Питання: а чи варто чекати скасування воєнного стану одразу після перемир'я? Нещодавно Зеленський чітко пояснив, що скасування воєнного стану в Україні можливо лише тоді, коли будуть виконані кілька ключових умов. І це не лише про припинення вогню. Президент наголосив, що потрібна сильна армія, гарантії безпеки та надійний пакет зброї. Тобто перемир'я – це не мир, це скоріше пауза, яка може тривати тижні, місяці. І у цей час Україна має залишатися максимально мобілізованою, а це означає, що воєнний стан продовжиться, допоки ситуація не стане повністю контрольованою. Тому, напевно, Зеленський не скасує воєнний стан одразу після перемир'я. Спочатку потрібно закріпити нашу позицію, отримати гарантії безпеки, ну і вже потім рухатися до нормального життя. І тут ще треба згадати про вибори президента України, коли їх чекати і за яких умов. Ну, по-перше, що тут треба сказати, що під час війни виборів точно не буде. За Конституцією України вибори неможливі, поки триває воєнний стан. І Зеленський чітко дав зрозуміти, що це питання можна буде розглядати лише після завершення війни. Ну і це логічно, вибори – це не лише бюлетені й голоси, а й безпека виборців, кандидатів та всієї системи. Також можливість голосувати має отримати кожний, від військового на фронті до громадян, які виїхали за кордон. До речі, що каже Зеленський про свій другий термін? Президент поки не вирішив, чи буде балотуватися. Він зазначив, що якщо зробить більше, ніж може, то, можливо, розгляне це рішення, але другий термін для нього наразі не самоціль. На першому місці він ставить завершення війни. І опитування показує, що більшість громадян України підтримують його ідею. Зеленський має залишитися на посаді до завершення воєнного стану, тому що зміна лідера в такий час може дестабілізувати ситуацію. А ви як думаєте? Пишіть ваші коментарі.